Всім привіт! І сьогодні ми запишемо таке трохи розважальне відео в частині, як можна використовувати штучний інтелект для розваг більше, тому що як по-іншому в даному випадку можна використати даний ресурс, я не знаю, крім того, що можна створювати дуже прикольні відео для своїх друзів, підсилати їм там, не знаю, з поздоровленнями або ще з чимось, або виставляти в свій там телеграм-канал, або так далі. Ну, скажімо, розважальний контент. Так, ми сьогодні поговоримо про сайт Гідра. Зараз я розшарю. Це моя спроба номер 2, тому що записав попереднє відео, а воно не записало звук з екрану. Виявляється, при налаштуваннях запису я не поставив галочку. Ну, буває таке. Так, зараз ми розшаримо, тільки ми не просто розшаримо, а оптимізувати для відеокліпу. Це цікава штука. Ну, добре, нажмемо. Так. А, мені так не подобається, треба. Отак, залишимо мене. Так, ось так виглядає даний сайт. Посилання я на його додам. Нажимаєте Try Beta і переходите на сам сайт. Це щось подібне ось так виглядає. О, на кінець не пройшло і півгодини, як він опрацював відео. Добре. Так, дивіться, це спроби інших людей, які робили, яких відео дуже зайшло і які стали дуже популярні. Зараз ми перевіримо, як воно виглядає.
Rolling up colonies, red coat hands on my list. G-Dub on the track, better brace for the fist. Tea parties in Boston, we ain't sipping no tea.
Картошка.
Well, this is really not how I thought this video was going to end.
Ну.
Introducing Hedra's Foundation Model Preview, where infinite video length meets amazing speed.
Так, а тепер величезні досягнення мої. Фотки згенеровані. На одному з фото буде використовуватися музика накладена, яка я створив у Suno. Ви можете попереднє відео подивитися, як за допомогою <clears throat> там вашого тексту створювати цілі пісні дуже класні. На сьогоднішній день там взагалі розширення настільки стало велике, що можна по 2-по 3 минути писати відео. Взагалі суперово на сьогоднішній день. Генерація музики вийшла на новий рівень. Але дане відео більше розважальне. Поїхали.
Слава Україні!
Виключите світло, і вам труба.
Це відносно ситуації, яку ми зараз маємо з цими постійними відключеннями. Я не можу записати відео, тому що, крім того, що потрібно робити свою роботу, потрібно виділити час для того, щоб створити якийсь подібно прикольний контент. І оце, де я наклав якраз музику, це я все покажу, як це робиться. Слухаємо. Так, в принципі, так, є якісь там мінімальні артефакти, я не заперечую, не ідеально, але, ну, можна користуватися, ще раз повторюсь, більше в розважальних цілях. А для створення діпфейків не підходить, для цього потрібно більш потужніші інструменти і ресурси, які є на GitHub, які є на Hugging Face. Якщо ви вмієте трохи розумієтесь на Python, ви можете це створювати. Якщо у вас досить потужна відеокарта, або ви можете десь орендувати, не знаю, її у хмарному сховищі, теж можете використовувати. Так, це мій свіжий.
Hello World!
А тепер повертаємося до того, як створювати це все. По-перше, сюди ви вносите або текст до 300 знаків, або можете вставити відео будь-яке, те, що можете ви згенерувати, я кажу, на Suno або на іншому якомусь ресурсі, можете його вставити. Тут ви або вставляєте свою фотографію, якусь завантажуєте, яка вам потрібна, так, або можете тут генерувати за допомогою рандому. Ну, мені, в принципі, не подобається, тому що рандомно тут вже готові обрані картинки, він не генерує, він їх просто обирає. І потім, коли вибрали текст, коли ви вибрали картинку, яку ви хочете озвучити, ви нажимаєте Generate Video, це займе час. Останніми днями просто апка перезавантажена, тому що користувачів просто величезна кількість, і те, що я тиждень назад робив там за 20-30 секунд, то на сьогоднішній день йде 5-10 хвилин. Ну, така реальність. Чим популярніший ресурс, чим більше в нього користувачів, чим більше він навантажений. Я думаю, з часом спаде все-таки цей наплив, і ви зможете спокійно його використовувати в своїх розважальних цілях. Тому дякую за увагу і до наступного відео. І всім бажаю, щоб менше тушили світло, тому що чим менше я буду тушити, чим більше я зможу робити прикольного контенту, бо з відсутністю світла не виходить його робити. Ну, так складається. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.